Корінь науки гіркий, а плід смачний, або хто гарно вчиться, той буде і добре робить. Подібні прислів'я цілком відповідають і характеризують голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, який свого часу у дитячому віці познайомився і брав уроки та посягав ази, а згодом удосконалював власну майстерність цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту у залі колишнього тресту «Дніпропромстрой», що у минулому на проспекті Петровського, а нині Мазепи, 34А. З роками вже поважною статечною людиною, авторитетним керівником і менеджером, добре пам'ятаючи своїх вчителів і альма-матер, з тоді вже занедбаної будівлі, де тренувався сам, наразі він зробив сучасний і вишуканий центр олімпійської підготовки Дніпровської обласної ради, де базується її комплексна дитячо-юнацька спортивна школа. Постійно підтримуючи там форму, Михайло Анатолійович провів у рідному закладі, де навчався і виховувався, відкрите тренування, яке відбулося у рамках широкомасштабного відзначення в регіоні Міжнародного олімпійського дня за участі гостинних господарів директорки центру Оксани Віленко та очільника школи Дениса Біліченка.
В нашому альма-матері, в нашому залі. Я дуже пишаюсь нашими спортсменами, пишаюсь нашим керівництвом комплексу, які роблять все, щоб комплекс був в такому гарному стані. Дзюдо – це моє любиме хобі. Це моє життя по ітогу. Я роблю все, щоб воно працювало, щоб воно давало результат. Ну, не тільки результат спортивний, а й чоловічий, жіночий. Тобто виховування людини. Це дуже важливо для нашої держави.
Стисла урочиста церемонія розпочалася з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, хто загинули на війні з Росією, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України. Далі присутнім подякувала за зроблене, привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр.
Федерація дзюдо – одна із самих потужних федерацій в нашій області, і вони все роблять для розвитку не тільки свого виду спорту, а взагалі спорту в області. І дуже приємно, що сьогодні зібралися саме ті спортсмени, саме ті люди, в першу чергу, які обрали для себе спорт, олімпійські традиції і впроваджують їх в життя своє і навколо себе.
Про подібне їй в унісон згодом говорив і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області, президент Національної федерації дзюдо Михайло Кошляк. Після чого він шанував цінними подарунками переможців і призерів останніх змагань Софію Балабан, Анну Григоренко, Альбіну Мусієнко, Олексія Починка, Нікіту Громика, Ольгу Терлецьку та інших.
Настрій дуже гарний, нам всім видали подаруночки невеликі, все дуже класно.
Тренування супер. Дякую всім, хто нам допомагає у цьому.
На завершення гарного тренування і успіхів на майбутніх стартах побажав голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. Після чого усі без виключення учасники дійства отримали на згадку про Міжнародний олімпійський день брендовану відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області сувенірну атрибутику. І за традицією у кінці урочистостей відбулося фотографування на згадку на загальну світлину про подію, що мала місце у Дніпрі наприкінці червня 2025 року.